Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, маленькі дошкільнятка. Сьогодні у нас з вами буде узагальнююче підсумкове заняття. Ви переглянули декілька відеозанять, присвячених числу і цифрі 5, тому ми сьогодні підведемо підсумки під цифрами 3, 4, 5, повторимо склад числа, утворення цих цифр. Ну, а для початку, для порядку ми з вами привітаємось. Приготували свої ручки і починаємо. Вушка прислухайтесь, очі придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь. Нумо до роботи, дружно всі взялись. Отже, давайте з вами повторимо разом з міньйончиком, що це за цифра. Це цифра 3. Вона позначає три предмети. Це цифра червоного кольору 1. Це цифра зеленого кольору 2. Це цифра жовтого кольору 4. Добре. Рухаємось далі. А зараз ми з нашим гостем міньйончиком повторимо сусідів числа 2. Сусіди числа 2 – це
1 і 3.
Молодці, 1 і 3. Чудово, перевірили себе, на екрані з'явилась картинка. Наступне. Міньйончик вас запитує назвати сусідів числа 4.
3
3 і 5.
і 5.
Перевіримо. 3 і 5, вірно, молодці. Наступне. Міньйончик пропонує вам назвати сусідів числа 3.
2, 4.
2 і
2 і 4. Давайте перевіримо. Вірно, молодці. Рухаємось далі. Міньйончик пропонує вам назвати сусідів числа 5.
Сусіди числа 5 – це
4 і 6.
І 6.
чудово. Зараз перевіримо. Вірно? На екрані з'явились цифри сусіди 4 і 6. Давайте зараз повторимо з вами склад числа 3. 3 – це 1 і
2,
2.
2. Так, один м'ячик ліворуч, два м'ячики праворуч. Разом утворюють 3. 3 – це 2 і
1,
1.
дивимось, скільки м'ячиків з'явиться. І 1, вірно. Добре. І число 3 складається з 3 одиниць. Рахуємо м'ячики. 1,
1,
1.
2,
2,
2.
3.
3. Ось вам склад числа.
3.
3 складається з 3 одиниць. Їх можна групувати. Рухаємось далі. Склад числа 4. 4 складається з 4 одиниць. Рахуємо квіточки. 1, друга,
1, 2, 3,
третя,
3.
4,
четверта.
4.
Так. А тепер групуємо. 4 – це 1 і
3,
3. Подивіться, правильно ви назвали, розумнички. Рухаємось далі. 4 – це 2 і
2,
І 2. 2.
ще дві квіточки. 2 і 2, розумнички. І останнє утворюємо склад числа 4 – це бузкові квіточки, це 3 квіточки і
1,
1.
1. Молодці. Отже, склад числа 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Рухаємось далі. Склад числа 5. Рахуємо машинки. 1,
1,
1.
2,
2,
2.
3,
3,
3.
4,
4,
5.
4.
5.
Отже, цифра 5 утворюється з 5 одиниць. Кожну машинку позначаємо цифрою 1, додаємо і утворюємо цифру 5. Отже, тепер ми групуємо.
Скільки велосипедів ліворуч?
1.
1.
1.
А зараз скільки велосипедів праворуч?
4.
1, 2, 3.
4.
4.
Отже, склад числа 5 – це 1 і 4. Нижче дивимось, скільки повітряних зміїв? Ліворуч. 2.
2.
2.
А праворуч?
1, 2, 3.
3.
2, 3. Так. Отже, 2 і 3 утворюють 5. Дивимось далі. Скільки ведмедиків ви бачите?
3.
3.
Отже, 5 – це 3 і ще 2. 3 і 2 утворюють склад числа 5. А зараз хто з'явився знизу екрану? Динозаврики. Скільки їх?
4.
4. Скільки не вистачає, щоб стало 5? 4 і 1.
1.
Молодці.
1.
Ось вони. Ми з вами згадали склад числа 5. Давайте тепер з міньйончиком повторимо, що 5 – це верхній поверх утворює приклад 1, називайте, плюс 4, нижчий поверх 2 плюс 3, молодці, утворюють 5.
1 і 4. 2 плюс 3.
5 – це нижчий.
3 додати 2.
Додати.
Так, розумнички. І самий нижчий поверх, перший.
4 додати 1.
Отже, 5 утворюється за допомогою цифр 1 і 4. Ми перетворюємо, наприклад, зі знаком 1 плюс 4 дорівнює 5, 2 плюс 3 дорівнює 5, 3 плюс 2 дорівнює 5. І останній приклад назвіть ви мені, який я ще не назвала.
4 плюс 1 дорівнює 5.
Дорівнює. Молодці. На що схожа цифра 5, запитує у вас міньйончик. Давайте з вами подивимось, що він нам пропонує. Цифра 5 схожа на яблуко, так чи ні?
Схоже.
На ціле яблуко не схожа, а схожа на половинку яблучка. Подивіться. Якщо ми розріжемо яблучко навпіл, то в нас вийде знайома вам цифра 5.
Мгм.
Ось вона.
Так, добре. Давайте спробуємо з вами вирішити таку задачку. У їжачка є 5 їженят. Чи достатньо яблучок він назбирав? Подивіться, на голочках у їжачка лежить скільки яблук?
Два.
Два.
2. Чи вистачить його діткам 1, 2, 3, 4, 5 їжачкам чи ні?
Ні.
І не вистачить. А скільки ж яблучок треба дозбирати їжачку, щоб кожному їжаченяткові дісталось яблучко? Давайте згадаємо склад числа.
Три.
Так, ще 3.
І ще три яблучка.
Тобто він повинен ще додати до двох яблучок, які є в нього на колючках, і ще 3 яблучка. Давайте перевіримо. Так, а тепер міньйончик запитує, чи вистачить кожному їжачкові маленькому по яблучку, так чи ні?
Так.
Так.
Так, подивимось на картинку. Кожен їжачок маленький має по одному яблучку. І ми записуємо це ось таким довгим прикладом. Адже 5 складається з 5 одиниць. Кожне яблучко ми позначаємо цифрою 1 і записуємо 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 і плюс 1 дорівнює 5. Отже, цифра 5 складається з 5 одиниць, які ми додаємо і утворюється число і цифра 5. Ось так пишеться цифра 5. Якщо ми наступного року будемо записувати, вчитись писати циферки, і ось так саме ми будемо записувати цю цифру. Ну що, давайте трішечки з вами відпочинемо і затанцюємо.
Головою покрутили, руханка, плечі вгору й опустили, руханка, руки в сторону, як крила, руханка, і гарненько покрутили, руханка. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Покрутили. Опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Молодці. Дуже добре. Молодці. Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Дякую вам, молодці. Трішечки розім'ялися з вами, відпочили. Вирушаємо далі. Давайте з вами наостанок порівняємо предмети. Подивіться, скільки м'ячиків ліворуч.
1.
Один, позначимо цифрою 1. А скільки м'ячиків праворуч?
2.
Два.
Так, два. Добре. Скільки квіточок ліворуч?
2.
Дві.
Дві. Скільки квіточок праворуч? Теж дві.
2.
Скільки повітряних зміїв ліворуч?
3.
Три.
А скільки повітряних зміїв праворуч?
2.
Давайте з вами вставимо знаки. Починаємо згори. М'ячики порівнюємо 1 і 2. Який знак вставимо?
Менше.
Менше.
1 менше 2. Молодці. Далі. Дві квіточки і дві квіточки. Який знак вставимо?
Дорівнює.
Дорівнює.
Правильно. І прочитаємо цю нерівність. 2 дорівнює 2. Добре. І останнє три повітряних змія і два повітряних змія. Який знак вставимо?
Більше.
Більше.
Молодці. І прочитаємо цю нерівність. 3 більше
Три більше
Три ніж,
2.
двох.
Добре, чудово.
ніж два.
Ось так гарненько ми з вами повторили і знаки, і склад числа. Ну, а ви мені відішліть свої враження. Прорефлексуємо з вами, у кого який настрій залишився після нашого заняття. Оберіть свій смайлик і свою вподобаєчку. Я обираю вподобайку зеленого кольору і усміхнений смайлик. А ви?
Я теж.
Чудово.
Теж.
Дякую вам. Отже, не зря ми з вами сьогодні зустрілися. Ви були розумничками сьогодні. Нашому міньйончику сподобалось з вами працювати. Тому до наступної зустрічі з вами у четвер. Бувайте, хлопчики і дівчатка. До побачення!
До побачення.
До побачення.